Всім привіт! Картопля вже перецвіла і сьогодні хочу накопати молодої картоплі. Подивимося, який буде врожай у 2023 році. Зараз подивимося, що там у нас є. Ось така картопелька. Під одним корчиком поки що 2-3 картоплинки. Ось бачите, дуже багато мурашок в цьому році. Зараз викопаю ще декілька корчиків і можна буде посмакувати молодою картоплею в цьому році. Ось сусідній корчик. Теж картопелька. Бачите, ось така картопля. В цьому році садив лише рожеву. Біла. Минулого року садив трішки білої, не сподобався мені врожай, тому цього року лише рожеву посадив. Під цим корчиком повинно бути більше картоплі, але дивіться, знову мурашок в цьому році як ніколи. Ось тут картоплі більше, як на попередніх корчиках. Ось така молода картопля у 2023 році в мене вродила. Це звичайна картопля, не ранній сорт, тому в середині червня я вже так почекав, щоб вона перецвіла. Ось такий в мене врожай. Ну а зараз йду її помию, почищу і можна буде приготувати смачну вечерю. Друзі, також попрошу вас написати в коментарі, чи любите ви їсти картоплю, чи ні. Цікаво буде почитати.